Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Навесні великий Кобзар приходить до нас щороку новим і неповторним.
Тарас Григорович Шевченко – це велика і невмируща слава українського народу. Так само, як весна оновлює природу, поезії Шевченка навчають нас любити свій край, бути чесними і милосердними і любити свою Україну.
Щовесни реве тануть сниги, і на ясця посає веселка, повні сил і сивої снаги. Ми вшановуємо пару Шевченка.
Уклін тобі, Тарасе, у цей святковий день. Прийми квіточки наші і зв'язанку пісень.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із за гаю та попід горою, клюкочуться качаточка з-поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязко, розмовляє з дітками своїми.
Видно зоряну порою світом забуту, щоб їй діду життя повернути, Бог послав кобзаря.
І на шовкних пелюшках, невеличному палаці, хатині бідній він родився серед нової тьми і праці. Підростав малий Тарас, легкою школою.
В піснях.
Щирих ласк, добрих, добрих,
Хрещ, добрих і несварних. Хоче малювати прагнем до знань. Лиця багато зазнає знущань. Власну свободу і сміло марнота, він віддав народу все своє життя. Що нашим краєм, де цвіте країна. Народився поет-художник центрі Україну. Я маленька українка, шостий рочок маю, про Тарас, про Шевченка вже багато знаю. Козарема ми розвемо, так до роду і до роду. Кожен рік і поему він присвячував народу. Діти українські
хлопці,
і дівчата.
рідні,
Вона у нас України краща і багата. Та наша слава не мре, не загине.
наша, не наша.
Наша сонце України.
І ми вдячно,
І шануємо мого Тараса.
славно, всі ми
Сьогодні не забудьмо, він, він гордість наша. Якщо пам'ятати кожен із нас Шевченка слова немирущі, настане нової країни час, по сріці невидющі.
прозрів
І ми будемо молитись і Бога просити, щоб мир Україні настав, щоб Україна не бачила крові і, і ворог її не топтав.
і Бог, щоб мир, щоб Україна і
Заспіває знову Україна, і озиве її свята земля, і пам'ятаємо, тільки в єдності народу сила, то стали золотими ті слова.
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають.
А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся на чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому краї. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра? Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та більш нічого.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю пролиті. Отам-то, милостивії ми, ненагодованою голу застукали сердечною волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми та внуками втопить в сльозах одовіїх, а дівочих пролито тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих на ріки. Море пролилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається клинонька яр молодій, а кругом лози, лози зеленіють. Тече, тече вода і за гаєм, там під горою, пропасу садка чатка, та помисокою. А качечка впливає з качером за ними, хлопець рязко розмовляє з дітками своїми.
Тече вода з-під явора,
Край городу.
край города.
Вода.
Вода ставом стала, прийшла дівча воду брати, брала, заспівала.
Ви.
Вийшли з хати батько мати, в садок погуляти, поладитись кого б то їм своїм зятом звати.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне за вербою червону калину.
Калині одиноко гніздечко гойдає, зажився соловейко, не питає, не знає.
Ти дивишся на нас, Тарасе, ти бачиш все, розруху, біль, страждає покоління наше за незалежність, за високу ціль. Ти вчив любити Україну до щему в серці.
Та кожен з нас її любив, і не один герой загинув, бо свою неньку боронив. Твої вірші читали на майдані, і кожен знав, що не минеться слава України, героям слава, кожен пам'ятав.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?